І всім привіт! З вами лорд мультфільмів і НІНДЗЯГО Зліт драконів. Перший сезон закінчився, і я думаю, пора зробити відео, яке я давніше обіцяв в одному зі своїх постів на каналі. Що ж, не буду тягнути кота за хвіст, погнали! І як я вже казав, зліт драконів закінчився, і я хочу розповісти свою думку про цей сезон. Ну, цей сезон мені більше сподобався, ніж не сподобався. Сподобалося, а саме те, що Джея таки не повернули в фінал, бо це, як на мене, дає більше бажання дивитися другий сезон. Сподобалося ще те, що Коул отримав більше сили, і це те, що Коул говорив, що ґрунт кричить, це, мені здається, буде мало не малу частинку сюжету в новому сезоні. А ще те, що Коула показали наполегливим і серйозним щодо завдання. А тепер переходимо до теорій і фактів. Перший, мабуть, останній факт – те, що ця техніка, якою оволодів Арін, це є техніка щось типу як аероджитсу. А чому я так думаю? Тому що в усіх майстрів стихій загорі... загорілися очі тим кольором, з яким асоціюється стихія. А ще у кожного майстра стихії забарвилися руки стихією, тим часом як у Аріна е, ні очі, ні руки не загорілися стихією. Можливо, це означає, що він розкриє в наступному сезоні. А ще Раю є восьмим драконом сили. А до Раю нам показали в сезоні тільки два дракони сили. Тут дракониху світу з трьох гір і ув'язненого дракона в імперії. А ще те, що, мабуть, усі сім драконів сили з одної раси, тих, з яких Раю. А ще схоже, що сила Ллойда, енергія, зелена сила – це і є сила тих драконів з сімки. Ну, подумайте логічно, енергія – це чотири сили стихії чотирьох ніндзя, об'єднані в одну. Тому так, щодо Піксель, то я зараз розповім в наступній теорії. Теорія така ж, що коли це злиття почалося і ніндзя полетіли допомагати людям, то майстер Ву передбачив і пішов на крайні міри. Напевне, Піксель зробила якийсь винахід або умови, і майстер Ву прочитав якесь заклинання, або свою силу дракона використав на повну, або відкрив свій потенціал, що мало ймовірно.
Або ж таки то було щось типу заклинання, яке внормується, але тут пішла велика ціна. Він типу впав в кому, а Піксель пошкоджена, підтримує його життя. А ще мені прийшла така думка, що цей сад, де були ці равликолюди, я думаю, що цей сад створив П М К для матері Ву і Гармадона. А вона залишилася в цьому світі, а цих равликолюдей П М К взяв з Чіми. Хіба що Ву і Гармадона П М К створив як і світи. А ще я думаю, що має появитися ще один майстер стихії. А ви замітили цього дракона? Він мав о, подих лави чи щось такого. Ось я й подумав, що має бути ж майстер стихії лави. Ем, Ще одне, на що я сподіваюсь, так це на те, що Валтфаєр більш просунуть в плані дизайну. Я вже уявляю, який в неї був би дизайн. Ось як я її уявляю. Маска з третього сезону, новий одяг і більше пророблене лице. Блін, вона все ж таки дівчина, а не хлопець. Тому так, а ще мені подобається її історія. Тепер про Джея. Чомусь в мене така чуйка, що Джей буде шукати свою матір або хоча б щось в цьому сенсі. Ось так. Питань багато, а відповідей мало. Ось і все. Свої думки пишіть в коментарях.